Бо хтось залишив слід в історії. Коротше, ми їхали спочатку на одну стежку, не доїхали, бо бензину мало було, і Оля почала на мене панікувати. На мене панікувати. Тут капличка якась. Тут якийсь вид. Підемо зараз на дорогу PR68. PR, тут такий обрив. А ні, не обрив. Просто вид на океан. Але ми підемо тою дорогою верхньою, я думаю. Ну, ось пляж. Всі діла. Вітер чути який. Така якась обліпиха. Колюча. Непонятно. Дубайський шоколад.
Дубайський шоколад. Тут навіть корова ходила. А ми пізніше прийшли.
Корова ходила. Ми такі в Марусі запутані. Корова до нас ходила.
І не одна.
Такі види. Океан. Оце океан.
Яка наша?
Це не море.
Це не намальовано.
Це не озеро. Це не згенеровано штучним інтелектом.
Хто його знає?
А може і згенеровано. Там якась вишка непонятна. Якась як військова база, не знаю. Може якась військова база Мадейри. Ми, до речі, бачили, там такі є, як у формі футбольного м'яча. Цей. Там теж військова база, я думаю, що це радар. Такий. Тут, як завжди, акведук з аквою всередині. Свіжа аква іде, наповнює цей відук. От. Птічки співають, вітер свистить, дощик підкраплює, а ми йдемо далі до пригод. <laughs> Полянка якась, можна на пікнічок. Не було б дощику і цього. Чого ж вроді нема дощику. Воно тут так то є, то нема дощу. То нема, то є. Лінії електропередач високовольтні якісь. Якась така дорожка. Тут щось згоріло трошки.
Це воно
Я думаю, що таке прям схоже, як після пожежі. Гарні видочки, добре, що хоч щось видно. Це ми вже задовбалися, якщо чесно, що їдемо і кудись йдемо, і нічого не видно нормально, бо дощі всюди. Це постійно якась дощовиця, мряка якась. От.
Може, Болгарії там
Та Болгарія пом'якше трошки.
Шикарні і
Не таких, ну я не знаю, щось там. В Софії не було таких перепадів жорстких. Тут так температура скачеть. То дощ, то вітер, то сонце. Вверх-вниз, вверх-вниз. Я не знаю, як тут старічки, напевно, звикли вже. Або може ми в такий сезон приїхали.
Старічки вже буває.
Або вони просто собі там якісь. Ух ти ж, накапує знову. А ну, капюшон. А ну як скажете? Це острів вічної весни чи вічної осені? Ми щось думаємо, що це острів вічної осені. Ну тут постійно дощ іде. Постійно така от прекрасна штучка.
Дощик далі, йдеш.
Йдемо по ринві.
Головне не впасти зараз в.
Принаймні тут є ринва. Можеш двома ногами йти. По лівій і правій зразу.
Не.
Як мішка косолапий. Або по одній отак от. Просто йдемо туди далі і тут більше дощу.
Знімаємо.
Там не було дощу, тут він є.
А?
Кажу, що там не було дощу, тут він є.
Ну, це життя на острові, типу, ти переходиш в одну точку. <laughs> Цей. Знов дощ.
Гарантовано, що ти застанеш дощ десь.
Може, вертаємося, бо тут стоїть якесь болото.
Ні, йдемо, поки в воді не будемо по вуха.
Та краса була там. Та краса була там, а тут вона вже.
Тут воно вже
Це вже не для контенту.
закиснявило, закваснилось.
Там тут коровки такі.
Просто кроки набирати, отак от ходити, булькатись тут. Тут треба на остров якийсь акваланг. Вон корова пасеться, до речі, їй все одно тупо.
Це тут дві коровки.
Корови. Острів дощу і корів. <laughs> І води. Не іди сюди.
Йо-моє.
Вертаємося.
Ідемо до кінця цієї стежки життя, чи ні?
Ні,
<laughs>
все, що красивіше зняли, а далі починається якась дощовий.
Дощовиця. Коротше, отак от другий маршрут сьогодні. Ідеш, ідеш і потім
Різко дощ.
треба йти по течії.
Треба тікати, бо дерево впаде.
Да, сьогодні ми тікали від падаючих дерев.
Ну, вони не падали, але було стрьомно, бо вони скрипіли.
Вони для відео вони там екшен такий, ще музику додам там. Тут-ту-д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 у.
Да, але в момент такого цього знайти, просто якийсь іноземець каже, ти маєш запальничку. Ну, типу, це не українська,
<laughs> Коротше, буря почалась.
бо ти тікаєш з тої бурі.
Все, дерева падають, люди летять по вітру.
Звісно.
Якісь листя всюди цей, ти думаєш, уже срака якась. Якийсь мужик репенить, щось кричить там. Я такий, що таке, що сталося? Він такий підбігає до мене, каже: "Do you have lighter?" Я кажу: <laughs> "Блін, ти хотів запальничку?" Оце от курильщики. Готовий там десь зашпортатись і впасти. Головне би тільки покурить.
Курити перед смертю не накуришся.
Перед смертю не накуришся. Паркурщик якийсь. Паракур. І все, і тут ми пройшли, і тут дощ менший. Оля теж така ходить як косолапа.
Да. Як обісраний.
<laughs> Як обісрані. Це якась дорога обісранців. Я назву це дорога обісранців.
Ну, знаєш, коли типу, забагато води. Знаєш, камера передає, що дорога. Ні, тут вже все.
Теж може бути таке.
Що вверх підйом, підйом, підйом.
Це спуск.
Спуск, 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 спуск. О, там видно, що дорога парує.
Алло, парує дорогу.
Коротше, 5 секунд і погода міняється. Це просто
І у нас машина бензин виробляє 170 км. Було 120 км залишалось. Тепер 170. Може, ми вниз їдемо. Ну, розраховую, що якщо ми будемо так вниз їхати далі, то.
Так безкінечно. То ми так і в океан заїдемо.
Так.
А там вже бензин не треба, можна плисти.
Тут пар. Все парує, бачиш? Так. Так. Приїхали ми з Олею в Фанал. Ну там тачку поставили. Будемо зараз йти. Дивитися якесь дерево. Бачу, машина. Подивимось на якраз дерево в тумані. Як йожик в тумані.
Це дійсно туалет.
Людей багато. <laughs> Туалет є, але
Чи це просто прикриття графіті?
Оля перепригує болото. Вон там дерева.
О, бачиш, оце якраз схоже на то Witch Tree.
Угу.
Ну, то вот таке.
Схоже. А ну я зараз включу маршрут.
Там якісь вишеньки дерева не
Обережно. А, я вже нажав старт. Якось криво так пішли. Ну, коротше, дерева дуже дивної форми. Ото там особливо. То ще якийсь як хрест дерево.
Це є такий
Тут якесь лісництво таке. Ось які тут і водичка, і такі дерева. Дуже прикольно виглядає це все. Такий от ліс відьмянський. Ліс відьм.
Прямо там, що до того дерева
Він зачаклований, цей ліс.
відьминого дерева.
Вийдемо тут.
Короче, такий ліс відьм.
Багатенький ліс.
Ох, ніфіга собі тут. Ліс гімна. Я б так назвав би це. Ліс болота.
Болотненький.
Там вони якась печера якась в цьому дупло.
Бачиш, хоч сфоткати з таким дуплом?
Тут взагалі якесь дупло аж наскрізь.
Ось тебе сфоткаю з таким дуплом. Дивись, яке там дупло.
Давай я залізу в то дупло, ти мене там сфоткаєш. Наче я звідти.
Я ліз тобою. Ух, ой, тобі культурно.
Я...
Яка все середки не мокре?
Ні. Трішки говно заліз.
Обережно, то заганяти забусити. Вертатись на якийсь промаркований маршрут, а не оце болотами тут.
Це промаркований маршрут.
Трейлі, значить, тут значки. Знайдемо гурт, може.
Тут є камні вже. Так, ми йдемо.
Вихід до фіналу.
Йдемо по цьому от маршруту. Так. Там ми трошки накрутили таких викрутасиків, тому що ми ходили у ліс відьм. Відьманський ліс. Тепер йдемо тут камушками, камінчиками. Йдемо до фанал. Як вона там? До фанал. До фанал. Погода, як завжди, крута. Болото. Шнурівка в тебе розв'язана наліво. На лівій нозі. Зав'яжи. Бо хтось залишив слід в історії. Такі струмочки. Тут можна було втихнутись. Але не треба. Ми продовжуємо наш маршрут. Дупакак. До фанал. До фанал. Прийми його, щоб був здоровий. Щось там. <laughs> От такі дороги. Вереда до фанал.
Ола. Ола. До фаналь. Сі. Пісо. Я своє намочив своє пісо. Супермеркадо.
Ого, там вже вниз починається. Куди ми?
Ми Зараз ми подивимося.
Он ця стежечка чи
Ого, тут взагалі дійсно якась ріка починається. Я думаю, що ми, напевно, наліво підемо. Зараз ми глянемо. Да, а, там Лагоа до Фанал. Там якийсь водоєм спереді.
Вниз?
Ні, нам наліво, походу.
Йдемо вниз поглянемо?
Або вниз. Зараз я ще раз подивлюсь.
Ну, то поглянемо, подивись, як воно гарно виглядає.
Ух ти, да, красиво. Лагоа до Фаналь. Лагоа до Фаналь. Ні, нам сюди якраз, до речі.
Да?
Да, 100%. Отак виглядає. Ось це вхід в Лагоа до Фаналь. І ось це озеро. Водоєм, не знаю, як воно називається. Лагуна. Наповнена коричневою водою. Якимось нуга. <laughs> Наповнена нугою. Ну. Так. Ух, яке дерево. Ох, щоб я зараз не поїхав.
Прикольно було, якби воно було чистеньке, то б таке прям було.
Ага, прям древнє дерево, в якому росте, походу, з якого папороть чи щось таке. Я таке ще не бачу. Чи це папороть, чи що це? А оце дерево яке цікаве. Дощі йдуть, але ми не з цукру. У нас є дощовички. Хоч ми й похожі на гноміків, але там щось такі прям розводи йдуть. Ми йдемо далі, ми не униваємо. Головне, щоб не було такого вітру, щоб дерева валило, як було сьогодні.